У дитини в школі дистанційка, а вам потрібно йти на роботу. Як це питання вирішено нормами чинного законодавства? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте розбиратися. 27 березня 2025 року Верховною Радою було ухвалено зміни до Кодексу законів про працю щодо організації надомної роботи працівників. Надомною роботою вважається робота, яка провадиться поза межами приміщення роботодавця або, наприклад, там, в житлі працівника, або в іншому приміщенні, яке вони безпосередньо узгодили разом з роботодавцем. Так яким чином пов'язана надомна робота і дистанційка в школі дитини? А наступним чином. Якщо ви є батьком або матір'ю дитини віком до 14 років, і ця дитина здобуває загальну середню освіту, і у такої дитини в закладі, де вона навчається, скажімо, у школі, було оголошено дистанційне навчання, і це підтверджується наказом керівника такого закладу, то ви маєте повне право розмовляти зі своїм роботодавцем або подавати відповідну письмову заяву про виконання вами трудової функції вдома, отже, про роботу так звану надомну. Якщо у вас залишилися питання, я буду рада на них відповісти. Пишіть, будь ласка, свої питання у коментарях. Також буду вдячна за вподобайки та підписку на канал. У мене багато корисної інформації.